Коли ми малюємо нейролінії, живі, біонічні, не схожі одна на одну, у нас утворюються перетини. Ось тут. Перетин – це трикутник. Для нашого мозку це конфлікт. І для того, щоб цей конфлікт згладити, ми повинні його скруглити. Це основний, основне правило в нейрографіці. Ми скруглюємо будь-які перетини. Для того, щоб сказати нашому мозку, що все безпечно, немає ніякої небезпеки. Всі перетини ми скругляємо. Ось так. Для того, щоб у нас було все гармонічно і гарненько. Наприклад, покажу на рівних лініях. Ось у вас перетин. І вам потрібно його скруглити. Якщо ви будете скругляти ось так, це неправильно. Якщо ви будете скругляти ось так, без кутів, це правильно. У вас повинно вийти гладеньке, гармонійне бачення того, що ви намалювали. Без будь-яких конфліктів.